Коли делегуєте задачу, обов'язково треба обговорити, що в результаті має вийти. Вами проговорено, і запитайте зворотній зв'язок у вашого співробітника, як він то зрозумів, щоб ваші думки і ваше бачення зійшлися, щоб ви впевнились в тому, що вас правильно зрозуміли. Це перше. Друге, поставте контрольні точки, як по датах буде рухатися ваше завдання чи той проект, щоб ви розуміли, що проект чи завдання йде в правильному напрямку і саме так, як ви то бачили і як ви хотіли. Обов'язково остання контрольна точка, вона має бути приблизно за 5, ну, дивлячись в залежності від завдання, але завчасно до дедлайну, щоб ви могли щось змінити, якщо співробітник щось зробив не так. Обов'язково впевніться, чи є усі ресурси, інструменти та знання у співробітника для того, щоб то зробити. Можливо, йому чимось треба допомогти, дати ресурси або чиясь допомога, щоб його проінструктували, як то зробити. Завдання буде виконано чи проект буде виконано краще в такому випадку.